Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, п'ятнадцятого та шістнадцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року було опубліковано нові соціологічні опитування щодо рейтингових позицій віце-президентки США Камали Гарріс та колишнього президента США Дональда Трампа у хитких штатах, таких як Мічиган, Північна Кароліна та Джорджія. І зараз тут ми коротко обговоримо ці результати. Отже, розпочнемо з опитування ей ар ар пі від п'ятнадцятого жовтня щодо позицій кандидатів в штаті Мічиган. Результати дослідження такі. Трамп має підтримку сорок дев'ять відсотків, Гарріс сорок вісім відсотків, один відсоток зазначив, що готовий проголосувати за іншого кандидата, два відсотки зазначили, що вони не визначились із своїм вибором. Тобто тут ми знову ж таки констатуємо, що колишній президент має невелику перевагу над віце-президенткою і вона складає лише один відсоток. Відповідне опитування проводилось у період з другого по восьме жовтня. Опитано одна тисяча триста вісімдесят два вірогідних виборця. Похибка складає чотири відсотки. Друге опитування університету Квінніпіак від шістнадцятого жовтня стосувалось позицій кандидатів у штаті Джорджія. І тут результати наступні. Трамп п'ятдесят два відсотки, Гарріс сорок п'ять відсотків, Стайн один відсоток, Олівер один відсоток. І тут ми констатуємо, що Трамп має значну перевагу над Гарріс у цьому штаті за відповідним дослідженням, і ця перевага складає аж сім відсотків. І це, звичайно, відображається на зведених опитуваннях в The Hill, де, власне, Трамп збільшує перевагу над Гарріс. І тут, знову ж таки, питання в тому, чи потрібно Гарріс боротися за цей штат, чи необхідна концентрація на штатах, де Гарріс має кращі шанси отримати перевагу. Трамп, звичайно ж, має якраз концентруватися на Джорджії, у нього великі шанси, так, перевернути цей штат на свою користь з моменту останніх виборів у дві тисячі двадцятому році, де він програв Джо Байдену, і там перевага чинного президента була у вигляді одинадцяти тисяч голосів.
Це опитування проводилось у період з десятого по чотирнадцяте жовтня, було опитано тисячу триста двадцять вісім вірогідних виборців, похибка склала два цілих сім десятих відсотка. І останнє опитування того ж університету Квінніпіак від шістнадцятого жовтня, яке стосується позицій кандидатів у штаті Північна Кароліна. Результати дослідження наступні. Гарріс має підтримку сорок дев'ять відсотків, Трамп сорок сім відсотків, Олівер один відсоток, один відсоток не визначився з своїм вибором і один відсоток відмовився відповідати. І тут ми констатуємо, що Гарріс має невелику перевагу над Трампом, так, яка складає два відсотки. Тобто Північна Кароліна, вона може бути більш конкурентнішою для Гарріс, ніж штат Джорджія, але ми знову ж таки говоримо, що це лише одне з опитувань і орієнтуємося на зведених опитуваннях в The Hill, там все ж таки перевага Трампа є невелика до одного відсотка, саме в штаті Північна Кароліна. Це опитування проводилось у період з десятого по чотирнадцяте жовтня, опитано тисячу тридцять дев'ять вірогідних виборців, похибка складає більше ніж три відсотки. Тут також потрібно відзначити, що всі опитування так проводили серед вірогідних виборців, так, які з високою ймовірністю візьмуть участь у голосуванні. Ось такі позиції ми проаналізували в штатах Мічиган, Джорджія та Північна Кароліна щодо рейтингових позицій Гарріс та Трампа. Ми знову ж таки констатуємо про плюс-мінус рівність цієї гонки. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!